Любі наші випускники, коледж подарував вам і перше кохання, і вірних друзів, і радість пізнання того, що створено людським розумом. А ще подарував вам хвилини спілкування з добрими і мудрими людьми, з вашими вчителями.
Сьогодні, як ніколи, ви відчуваєте, що коледж був для вас рідною домівкою, адже тут ви зростали і мужніли. І зараз у вас є нагода висловити свою вдячність і шану викладачам і співробітникам навчального закладу. Запрошуємо на сцену випускників дві тисячі чотирнадцятого року.
Поговорим, ребята, за друзей. Права молва, их не бывает много. Друзья, как и любовь, всегда от Бога. Порою в жизни ближе нет людей. Мы дружбою обязаны друзьям. Они для нас единственная радость. От счастья, что не каждому досталось. У них ключи и к душам, и к сердцам. Нашу дружбу нам всем до конца нести, она крепче с течением лет. Но дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Но дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Друзья всегда напомнят о себе. Нью-Йорк напишет и далекий лагерь. И пусть для всех ты далеко не ангел, нужна поддержка друга и тебе. Но оторвитесь вы от суеты, друзьями встретитесь, как бывало раньше, и станет на земле вдруг меньше фальши, и будут наши помыслы чисты. Нашу дружбу нам всем до конца нести, она крепче с течением лет. Но дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Но дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Нашу дружбу нам всем до конца нести, она крепче с течением лет. Но дружбы нет срока Давности и у чувств срока давности нет, но у дружбы нет срока давности и у чувств срока давности нет.
Й вони обов'язково здійсняться.
Владико хліб, пишайся їм, людино, він в нашому державному гербі. Приймай же, молодеє покоління, священний хліб путивльської землі.
Землю, поважати й цінувати наставників і друзів. Ніколи не забувати, любити головних людей у вашому житті, своїх батьків.
Мы с детства учили мамы, мы в памяти сохранили, как нежные руки мамы нам ласку свою дарили, украдкие взгляды папы любовью нас согревали. Мы счастливы в детстве были. Хорошо, хорошо, вам любви и добра пожелаем еще. Пусть не гаснет очаг, согревает теплом, пусть всегда процветает родительский чередой мелькают, без мамы и папы будут здоровы век не знают. Пусть у вас будет все хорошо, хорошо, вам любви и добра пожелаем еще. Пусть не гаснет очаг, согревает теплом, пусть всегда процветает родительский дом.
Шановні випускники, виновники цього святого вечора, викладачі, батьки, гості. Я радий бути сьогодні на цьому святі. Хай вам щастить. В даний час я хочу зараз підняти молитву, так як ми завжди на перший дзвінок підносимо молитву, щоб Господь вас укріпив у ваших учіннях. А тепер я хочу помолитися разом з вами, щоб Господь дав вам розуму, терпіння дійти до тої точки, до якої ви йдете. Ви мене піддержите? Всегда ныне и присно, и во веки веков.
Небесный, утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны.
Помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Благо веков. Длинного вам, беспрепятственного жизненного пути, ангела-хранителя вам.
Захода. Слова написав наш колишній студент, випускник технологічного відділення Євген Синельников. Музику наш земляк.
Если будешь порой находиться ты в далеком и долгом пути, загляни-ка не в город, столицу, просто в маленький город пути.
Катит реченька сей, будто слезы, годы чистые солнечных дней. Этот город не славится розами, здесь в почете простая сирень. Этот город не славится розами, здесь в почете простая сирень. Вуза, но есть техникум наш небольшой. Катит реченька сей, будто слезы, годы чистые солнечных дней. Этот город не славится розами, здесь в почете простая сирень. Этот город не славится розами, здесь в почете простая сирень.
Закінчиться вечір, настане світанок. І наші діти розлетяться по світах шукати своєї долі. Запам'ятайте їх ось такими юними, красивими, із сяючими очима і палаючими серцями.
Ваша мрія хай зіркою світить, кличуть вдаль вас далекі шляхи. Україно, ідуть твої діти, тож прийми їх в обійми свої.
Урочиста частина, присвячена випуску студентів дві тисячі чотирнадцятого року, оголошується завершеною.